Понад двадцять тисяч врятованих життів. Саме стільки людей отримали адресну допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова протягом року. Це діти і дорослі з Донбасу, поранені і тяжко хворі, пенсіонери та інваліди. Складні операції, доправлення життєво потрібних ліків та продуктів тим, хто не може ходити. Про тих, кому допомогли та продовжують допомагати. Сюжет Ольги Ластовецької.
Фахівець програми «Адресна допомога» Юлія Герасименко зустрічає на столичному вокзалі родину Агапіних із села Воздвиженка Донецької області. Одразу їдуть до протезної майстерні.
Добрый день.
Олексію відірвало пальці на руці. Хлопець із цікавості підняв предмет, що покинули на дорозі військові. Той вибухнув.
Это осколки, это.
Щойно в штабі дізналися про цей випадок, не чекали, доки попросять про допомогу, самі розшукали родину. Щоб Олексій почувався повноцінним, хлопчику придбають косметичний протез.
Я приложу максимум усилий, чтобы э, он в школу пошел с э, ручкой уже.
Вартість такого протезу майже тридцять тисяч гривень.
Благодарна Ринату Ахметову за такой протез. Мы бы, наверное, ну, не знаю, за сколько жили, мы бы не, пос- не смогли поставить просто такую.
Програма «Адресна допомога» благодійного фонду Ріната Ахметова успішно діяла й у мирний час. Від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року вже гуманітарний штаб рятує мирних мешканців Донбасу та переселенців. п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на стадіоні біля Донецької шістдесят третьої школи розірвався снаряд. Двоє хлопців, які грали в футбол, загинули. Четверо отримали тяжкі поранення. Президент благодійного фонду і колишній учень шістдесят третьої школи Рінат Ахметов цілковито взяв допомогу постраждалим на себе.
Вечером мы попали в больницу, а утром уже фонд Рината Ахметова уже занимался нами.
Родини загиблих отримують матеріальну допомогу. Штаб оплатив похорони.
С этой истории началось направление «Дети войны» в штабе, когда мы начали очень активно оказывать помощь раненым.
Штаб оперативно пропонує підтримку всім пораненим, супроводжує протягом лікування. Щодня надходять сотні прохань про допомогу. Люди телефонують на гарячу лінію, пишуть листи.
Ми тут всі співробітники адресної допомоги стаємо такими емпатами. Да? Тобто ми відчуваємо чужу боль, ми приймаємо все на себе.
Комусь потрібен інвалідний візок, комусь життєво необхідний препарат.
Спасибо большое.
Штаб допомагає ліками сердечникам, епілептикам, діабетикам. Тільки інсулін та тест-смужки отримали майже дві сотні дітей.
Ложи пакетик, Оленька. Забирай.
За рік роботи фахівці штабу допомогли майже трьом сотням поранених на Сході. Кошти на лікування та операції отримали майже дві тисячі дітей та дорослих.
Мы продолжаем работать в том же темпе, в том же режиме, мы не опускаем руки. Программа «Адресная помощь» будет работать, и Ринат Леонидович пообещал, что он будет поддерживать жителей Донбасса.
Впродовж року адресну допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова одержали двадцять тисяч двісті дорослих та дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Володимир Конопля, События, канал «Україна».